Футзалу сезону 2024-2000 універсали. Маринич, від нього удар. Гості вирішили просто вести м'яч у гру. А там же як буде, Барібан, неприємний для нього рикошет. Наразі обидва знаходяться в своїх групах. Який момент Артем Барібан. Це 2. І, на жаль, для вболівальників. Ох, який момент виникає. Василь Блаш. Дублюючий склад. Роблять ставку також на молодих. Намагається працювати вдовгу. Зараз момент черговий у Фурнітури. 3:45 залишається грати в першому таймі. І погодьтеся, друга частина цієї самої половини надто вже активна і відзначається своїм голом Дем'яник. Арсен Дем'яник. Був він активним попереду, намагаючись тепля. Непогано ходить м'яч у Десни. Потрібне загострення. Як? Відповідно, матч закінчився з рахунком 3-1. І у воротах залишається Артем Барібан. Момент виникає. Поки що Огнистий мовчить у сьогоднішньому поєдинку. Як, в принципі, мовчав і в Коломиї, який помиляється Олександр Христенко. І який гол залітає! М'яч прошив сітку воріт. Роман Нападюк відзначається у нас. Шле він сердечко в камеру своїм вболівальникам із заходу України, які не змогли сьогодні. Відчуває він, що ще в цьому, що зробить Андрій Анцибуар. Намагався розкішну передачу на Ратушного віддати. Дуже. Маринич. Хто завдаватиме удар? Огнистий удар! Анцибуар на Міранду. Знову Мірандо! Який гол залітає! І це 1-2. А можливо, з цього голу почнеться камбек Десни Белінтех. Зашуміло у нас спортзал в Олімпійському коледжі імені Івана Піддубного. Андрій Анцибор, Чепурнюк. Анцибор пробиває гол! 2-2 стає рахунок. Вже й Василь Кіф'як не знає, даруйте, Вадим Кіф'як не знає, як ці м'ячі відбивати. Тут здорово розіграно. І хвилинна перерва від Максима Павленка. Говорить про амбіції команди з Коломиї. Зараз Крамар може зробити рахунок 2-3. Крамар! Це 2-3. Дуже важливий гол в емоційному плані.
І ви бачите, як радіють гравці Коломиї. Крамар молодчина. Крамар перехопив м'яч. Десна може повернутися в цей матч. Не дуже вдалий удар від Анцибора. Міранду. Анцибор. Пробиває Анцибор. Киф'як падить на Огнисту. Чепурнюк зайшов в центр. Знову Киф'як. Відштовхують зараз Данилєва від м'яча. Удар по воротах і це гол! Вадим Киф'як відзначається. Вадим Киф'як, напевно, герой сьогоднішнього матчу. І після забитого м'яча дає ще й можливість пограти. Далі крокує лише один. Дякую, що були з нами. Дякуємо Збройним силам України, що мали змогу.